В дорогу далеко рушати нам пора, пора. Веселі пригоди чекають нас, ура, ура. Гей, товариство, збираємо всіх, візьмемо пісень із собою міх, нехай дорога стелиться нам до ніг. Гей, товариство, збираємо всіх, візьмемо пісень із собою міх, нехай дорога стелиться нам до ніг. Насупиться хмари, ударить грім, дарма, дарма, хоч місця сховатися нам усім нема, нема. Та нас не злякає ні дощ, ні грім, бо наше тепло та веселий сміх, нехай дорога стелиться нам до ніг. Та нас не злякає ні дощ, ні грім, бо наше тепло та веселий сміх, нехай дорога стелиться нам до ніг. Закінчиться харч, не біда, проживем хоч так, хоч так. Зголоднієш, терпи на те ти такий юнак, юнак. Знайдем на дорозі один горіх, поділим його по шматку на всіх, нехай дорога стелиться нам до ніг. Знайдем на дорозі один горіх, поділим його по шматку на всіх, нехай дорога стелиться нам до ніг. Дорога нас поведе, перебий ніс, бий ніс, ми змільнемо кожну галявину, поле, ліс і ліс. Грицай за волю і честь поліг, повстанський заклик підняв на всіх, нехай кожен ворог упаде нам до ніг. Грицай за волю і честь поліг, повстанський заклик підняв на всіх, нехай кожен ворог упаде нам до ніг. Науку дасть нам школа лісова, ЛШ, тут силою сповниться тіло і душа, душа. Пізнали, чого варта булава, підтримка і сила братова, назавжди лишаються в серці ці слова. Пізнали, чого варта булава, підтримка і сила братова, назавжди лишаються в серці ці слова.
Друже Роман, як тобі перепилялася ця колода?
Легко і просто.
Як тобі лісова школа?
Суперово.
Є якась відповідальність за те, що ти робиш, і потрібно це робити якісно.
Ну окей, добре.
Найкращий табір, я надзвичайно задоволений тим, що попав саме на цю 52-гу лісову школу. Приїжджайте сюди.
Л. ЛШ вчить! ЛШ вчить! ЛШ вчить! ЛШ вчить класно, ЛШ вчить прекрасно, ЛШ вчить прекрасно, бути все найкращим. Школа, школа лісова, всього вчить вона файно. Л! ЛШ! ЛШ!
Нас відважний є патрон, з честю вмер він як герой. Лицар! Лицар! Гасин! Школа, школа лісовая, всього вчить вона файно. Ел! Елша! Елша! А гурток у нас прекрасний, мужні хлопці та відважні. Лицар! Лицар! Гасин! Школа, школа лісовая, всього вчить вона файно. Ел! Елша! Елша! І щодня встаємо в шостій, працюємо, як в колгоспі. Школа! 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 Школа, школа лісовая, всього вчить вона файно. Ел! Елша! Елша! Школа, школа лісовая, всього вчить вона файно. Ел! Елша! Елша!
Ну, такий потужний енергетичний залив відбувся кожному перед обідом. І я думаю, що ми наповнимося цією енергією і будемо далі її підтримувати.
Ліва! Ліва!
Я тебе чекаю, а люблю, чуєш? Я чекав, I love you, я тебе чекаю, а люблю, чуєш? Я чекав, I love you, I love you. Я чекав, I love you, I love you.
Елша! Шелбе! Елша! Шелбе! Ласкаво! Просимо! Ласкаво! Просимо! Ласкаво! Просимо!
Добрий вечір, хлопці!
Ласкаво! Просимо! Ласкаво! Просимо! Ласкаво! Просимо!
Не Микола буде.
Юнацький молодий, Інженерно-будівельний табір ЛШ! Гей! Інженерно-будівельний табір ЛШ! Гей! Інженерно-будівельний!
Своє рідне село, де я лопатою чекав на війну, не піду в армію. Воу, не піду в армію. Є. Я пам'ятаю свій рідний мопед, як я на ньому зламав хребет, не піду в армію. Воу, не піду в армію. Є. Я раз поїхав на ЛШ і зрозумів, що армія фігня, не піду в армію. Воу, не піду в армію. Є.
Веселее!
Швидко, швидко, швидко!
Вверх, вниз! Вверх, вниз! Розхід! Вверх, вниз! Вверх, вниз!
Зайві речі на однострої.
Розхід! Розхід! Вверх, вниз!
Друже, не стій на колінах, коли земля в руїнах чекає і кличе тебе. Брате, візьми мою руку, позбудемось смутку і разом у бій ми підем.
Кредо абсолвента лісової школи.
Зобов'язуюся бути прикладом для юнацтва, готовим до співпраці та з ентузіазмом, почуттям обов'язку і посвятою виконувати функції виховника, інструктора та члена проводу пластового табору впродовж цілих 24 годин кожного дня від початку до кінця табору.
Свобідно!
Елша, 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 це школа лісова. Ще раз! Переконані, це не сон, є надійний шлях легіон. Переконані, це не сон, є надійний шлях легіон.
Пливемо, пливемо, пливемо чайками.
Пливемо, пливемо, пливемо чайками.
Бити, бити, бити султана.
Бити, бити, бити султана. Вона всім школам голова, на всі краї континенти, вона всім школам голова, на всі краї континенти, юначе старший друже ти, біжи до нас, біжи мерщій, учись і добивай мети. У славній школі лісовій, учись і добивай мети. У славній школі лісовій.
Там зараз треба так.
Вайзенбах! Вайзенбах! Фірма база дрів!
Я ще кохав, I love you, я тебе чекаю, а люблю, чуєш? Я ще кохав, I love you, I love you.
Посмішку, за теплі там слова, момент потрібний. Дуже дякую свою.
Я приїду сюди на вишкіл бунчужних, я її викопаю. Не зарікайся.
Тихо, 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 тихо. Давай, давай, давай!